Ну що, глянемо, що з перами на цій Dio. Тому що я їх туди залив фарбою, було там в пульверизаторі таке. Та вже і наклейки зверху пшикнув лаком. Но вони, можливо, будуть перефарбовуватися, тому задню кришку ще не перефарбовував. Тому що, коротше, вони ніхрена не це. Я думаю, що розробляться, а у них, походу, вже куча землі. Їх потрібно розібрати, їх через верх розбирати, блін. Не дуже, не дуже. Я бачу, що та гальваніка ще не дуже всажена, тут не дуже важливо, тому що вони не йдуть гідравлічні, тут нема масла, там пружини просто забиваються і набиваються. І тут отбойники вже коли <clears throat> там чорнозьом чи пісково, то хто в яких краях живе. Коротше, і можливо потрібно буде ось тут от обрізувати, все вибивати, потім обчистювати, обварювати. Це самий дієвий класний спосіб його реставрувати. Ну, коротше, знімаємо колесо. Кому цікаво, в слідуючому відео на каналі заходіть, подивимось, що з перами на цій Dio.